Успішно склали іспити та отримали перше військове звання. Понад півсотні випускникам кафедри військової підготовки Прикарпатського університету вручили погони. Хлопцям та дівчатам присвоїли первинне військове звання «молодший лейтенант запасу».
Сьогодні для них дуже велике свято, тому що фактично вперше в житті вручаються погони офіцера. Погони вручаються і звання на все життя. Це дуже пам'ятна дата для них. На протязі 2 років вони навчалися за програмою підготовки офіцерів запасу, і сьогодні вони випускники. Завтра вони вже можуть бути нашими захисниками, хоча вони потенційно всі захисники, як перший курс, так і другий курс. От. Але як вони являються офіцерами запасу, вони можуть вже через певний період часу, враховуючи нашу ситуацію життєву, вони можуть бути офіцерами кадра. У них вже можуть мати посади свої, відповідно, своїх військово-облікових спеціальностей і стати офіцерами і не тільки Збройних сил України, а також інших військових формувань.
Серед цьогорічних випускників 9 дівчат. Мар'яна Каглійчук розповідає, вступити на кафедру та пов'язати своє життя з військовою справою її надихнув батько, який з 2015 року захищає нашу державу.
Він, можна сказати, є прикладом для мене, і я надихнулася ним і вирішила, що також хочу бути офіцером. Я навчаюся на спеціальності морально-психологічне забезпечення військ та сил, і я вважаю, що ця спеціальність вона є актуальною для військовослужбовців не тільки зараз, в період воєнного стану, але й загалом, оскільки бойовий дух – це одна із найважливіших, можливо, таких рис у військовослужбовцю.
Прикладом батька надихнувся іще один випускник кафедри військової підготовки Арсен Андрейчук. Зізнається, звання молодшого лейтенанта запасу дуже відповідальне, однак для хлопця це велика честь.
Для мене честю бути офіцером, оскільки мій батько так само є військовим, воює з 2014 року, тому я свідомо поступав на військову кафедру, щоб отримати військову освіту. Під час навчання на кафедрі ми проходили цілий спектр різноманітних дисциплін, це починаючи від тактичної медицини, тактики штурмування будівель, військової топографії, а також навчилися керувати дронами.
Ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда каже, нині чимало студентів навчального закладу приймають рішення вступити на військову кафедру. Це близько сотні хлопців та дівчат на рік.
Ми розширюємо саме бачення формування оборонних еліт. Сьогодні ми для України повинні формувати нову якість. Кожний громадянин повинен стати цією оборонною елітою. Кожний повинен зрозуміти своє місце в захисті своєї країни. Що стосується офіцерів, які сьогодні якраз отримують погони, то Це з одного боку професіонали воєнної справи, а з іншого цивільної. І нам вдалося поєднати їхню цивільну спеціальність з воєнною спеціальністю, що ще більше поглиблює їхні знання і потребу їхнього досвіду для Збройних сил України на захист нашої батьківщини.
Урочистості не випадково відбулись 6 грудня, у День Збройних сил України, з нагоди 32-ї річниці ЗСУ. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.